Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні ми розбираємо суперважливу тему. Чи потрібна математика в ІТ? І якщо так, то навіщо? Можливо, ви вже починали вивчати програмування і зітхали. Та навіщо мені ця алгебра, дискретна математика, логіка? Я ж не математик. Але давайте розберемося. Математика – це не просто про цифри і формули, це про мозок, про здатність мислити чітко, структуровано і вирішувати складні задачі. У програмуванні це називається алгоритмічне мислення. Якщо ви вмієте розбити задачу на кроки, побудувати логіку і знайти оптимальне рішення, це і є програмістське мислення. І математика його ідеально прокачує. А хто в ІТ використовує математику? Програміст використовує логіку, алгоритмізацію, архітектор використовує дискретну математику, дата-сайентіст працює зі статистикою, теорією ймовірностей, розробник мовних моделей – лінійну алгебру, матаналіз. Розробники ігор використовують геометрію, фізику тощо. Так, є напрямки, де можна стартувати з мінімумом математичних знань, наприклад, фронтенд чи простий веб. Але насправді навіть там математика допоможе працювати ефективніше. А тепер статистика. Переважна більшість топових фахівців, керівників IT-компаній, CTO мають профільну освіту з сильною математикою. МІТ, Стенфорд, КПІ, ХПІ, ХАІ та багато інших технічних галузевих вузів – це не просто диплом або, як то кажуть, корочка. Це роки тренувань мозку в математичному полі. Дослідження показують, понад 70% сеньор-розробників мають технічну освіту. Понад 90% засновників IT-корпорацій вивчали математику в університетах і найголовніше, у них вища здатність вирішувати складні задачі, бо вони прокачали свій мозок. Тож, якщо хочеш стати не просто джуном, а лідом, архітектором, CTO, математика тобі в допомогу. Як її покращити? Розв'язуйте логічні задачі на Codeverse, LeetCode, інших ресурсах. Засвойте базу, це множини, логіка, робота з графами, рекурсією. Подивіться курси на Coursera, Khan Academy та можете використовувати в якості іншого джерела отримання інформації, це YouTube.
Математика — це ваш інструмент. Це не нудно, це ваш квиток до великої гри в ІТ. А найголовніше — це тренажер для мозку, який відкриє двері до найвищих позицій. Напишіть в коментарях, як математика допомогла або заважала вам в навчанні. Поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео на IT Education Hub.